Памп для щоденної підтримки імунітету.
Юля іноді дзвонить і пише там з якимись питаннями. Спілкуємося, ну ми не бачились давно вже дуже.
У вас був конфлікт, коли ви розійшли? Взагалі?
Ну, я думаю, що це не можна назвати конфлікт. Конфлікт – це коли ти щось зробив і щось таке там сталося. Нікому з дівчат особисто я нічого поганого не робила. А те, що в дівчат були питання до мене як до те, що в дівчат до мене було питання як до лідера жіночого гурту, то я не вважаю, що це щось особливе. Це звичайна історія, коли в дівчачому колективі всі ненавидять один одного, але треба щось робити, треба співати, треба ходити на репетиції. Просто не всім вистачало розуму це робити більш делікатним і дипломатичним шляхом, без гризні, без оцих, знаєте, коментарів, слухів, розпускання пліток і так далі. В мене, знаєте, я як паровоз, бачу свою колію і йду по своєму шляху. Я хотіла заробляти гроші, я хотіла в цій попсовій сфері робити найбільш стильне і цікаве, і класне, потужне. Все, що від мене було залежне, я намагалася зробити. Витрачати своє життя на ці всі просто оцей бруд весь. Мені навіть зараз, я згадую, мені так противно. Ну, як ти хочеш, не хочеш, ти з цим стикуєшся. І там і брали і третю дівчинку, щоб все це було легше. Не виходить це. Жіночий колектив – це, як то, знаєте, достаєш сміття із відра, а там ото натікає. Оце жіночі колективи. Всі, я впевнена. У мене є підтвердження про те, що я викупила права на те, щоб виконувати ці пісні. Але ну, зараз <laughs> мене навіть позавчора десь я була в якомусь ТРЦ, я забула вже. І підійшов мужчина і каже: це ж ви, твої губи нектар, твоє серце пожар. <laughs> Я так розгубилася і не знаю, що казати, я чи не я.